Домедична підготовка займає надзвичайно важливе місце у системі службової підготовки кожного поліцейського. Так як кожен поліцейський дуже часто буває першим на місце події, він зобов'язаний вміти надати невідкладну домедичну допомогу. Однак у умовах військового стану на перше місце виходить тактична домедична допомога. Тому зараз проводяться з працівниками поліції додаткові заняття саме з надання домедичної тактичної допомоги. Дані заняття проводяться з залученням працівників, які мають великий практичний досвід надання домедичної допомоги. Це працівники спецпідрозділу, які працюють бойовими медиками у своїх підрозділах, та працівники з лікарсько-швидкої медичної допомоги.
Ми розпочали навчання серед працівників поліції з тактичної медицини. Наше навчання воно відбувається за структурою TC3, це сертифіковані курси Всеукраїнської ради реанімації. Наші навчання діляться на два сектори. Перший сектор – це теоретичне питання, тобто ми вивчаємо теорію. Друге – це практичне відпрацювання сценаріїв. Відпрацьовуємо накладання турнікетів, відпрацьовуємо евакуацію в зоні під вогнем, після чого переходимо до надання допомоги в зоні тактичних умов за системою МАРШ. Це більш розширена така програма для надання допомоги в такій умовній зоні безпеки, а саме в зоні тактичних умов. Після чого завершується навчання тактичними сценаріями, де працівники об'єднують всі навички і знання, які вони отримали за день, і максимально ефективно повинні використати їх для того, щоб врятувати людину на сценарії.